Ілон Маск готується піти з Білого дому. Дональд Трамп підтвердив інформацію про те, що департамент Ілона Маска, ДОЖ, скоро згорне свою роботу, а Маск покине уряд. Цитата: «Я б залишив його якмога довше. Він дуже талановитий хлопець. Я люблю розумних людей, а він дійсно розумний і робить хорошу роботу». Кінець цитати. Багато хто задається питанням, що взагалі це було. І найголовніше, а навіщо? Але в будь-якому разі з полегшенням зітхнуть власники автомобілів Тесла. Тепер їм не доведеться більше полірувати свої машини після того, як незгодні з діями Ілона Маска залишали на цих машинах сліди протесту звичайним цвяхом. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією і сарказмом, щоб не зійти з розуму. Але перед цим обов'язково підпишіться на мій канал та підтримайте це відео. Дзвіночок, вподобайка, репост, коментар. Тільки так це відео побачить максимальна кількість глядачів, а це означає, що їхні нервові клітини теж збережуться. Спасибі вам за це. Дональд Трамп вважає, що Владимир Путін тягне час і тому просто зараз президент США розглядає можливість введення агресивних санкцій, включно з російським тіньовим флотом. Зараз в Вашингтоні оцінюють ефективність чинних антиросійських санкцій на рівні три з десяти. От що тут сказати? Знаєте, от, о, дуже хочеться почути від Дональда Трампа вже його крилату фразу «Якби я був президентом, то було б десять з десяти». Російська сторона поки що ніяк на це не відреагувала, тому що Владимир Путін зайнятий важливішими справами. Владимир Путін зустрівся з Додіком у Москві. Звучить, ніби Путін відвідав контактний зоопарк, або заїхав провідати Дмитрія Анатолійовича Медведєва, або провів службу разом з патріархом Кирилом, але ні. Владимир Путін зустрівся в Москві з лідером Республіки Сербської Мілорадом Додіком. Що цікаво, Додік прибув до Росії тридцять першого березня і повідомив, що планує залишитися в Москві аж до дев'ятого травня на запрошення Путіна. Цікаво, що от що ж це за візит такий, який триватиме майже півтора місяця? Які питання потребують такого тривалого часу для вирішення? Насправді все дуже просто. двадцять шостого лютого суд в Сараєво заочно засудив Додіка до одного року тюремного ув'язнення і шестирічної заборони на заняття державних посад. Також влада Боснії і Герцеговини направила до Інтерполу запит про міжнародний розшук Додіка. Але, мабуть, до Росії цей запит ще не дійшов. Але знаєте, от я можу з впевненістю сказати, де Додік оселиться і хто в нього буде сусідами. Ось ці товариші, я думаю, от, вони вже встигли скучити за новими обличчями. До речі, останнім часом дедалі більше друзів Владимира Путіна в Європі стають фігурантами гучних справ. Марін Ле Пен визнали винною в розтраті коштів Європарламенту. Два роки вона отримала умовно, ще два роки проведе з електронним браслетом. Крім того, Маріна Ле Пен не зможе обиратися до органів влади протягом п'яти років і пропустить участь в виборах президента Франції дві тисячі двадцять сьомого року. Але її підтримав. Хто? Віктор Орбан. Причому зробив це дуже оригінально. Я Марін. Саме це він написав в соцмережі. Багато хто, звісно, замислився над питанням, а що це? Це дійсно підтримка Марін Ле Пен, чи все ж таки це камінг-аут Віктора Орбана? А в мережі з'явилося безліч мемів на цю тему. Подивіться, це дуже прикольно.
Раніше ще один проросійський кандидат пролетів із можливістю балотуватися. Румунський політик Келін Джорджеску усунутий від участі в повторних виборах президента країни, які відбудуться в Румунії в травні. Конституційний суд Румунії скасував результати першого туру через іноземне втручання у виборчий процес. За даними спецслужб, за Джорджеску в Тіктоці агітували десятки тисяч ботів, яких пов'язують з Кремлем. Ну, звісно, з Кремлем. А ще Келін Джорджеску запам'ятався тим, що назвав Україну вигаданою державою і заявляв, що її неминуче поділять між собою сусідні країни. Ну і, звичайно, варто зауважити, що в Келіна Джорджеску дуже багато охоронець. Серйозно, в нього під час обшуку знайшли близько шести мільйонів доларів. Коли в нього запитали, звідки такі гроші, охоронець відповів: насоса, на, на охороняв. Ну, якось так. Ще одну прихильницю Владимира Путіна, главу Гагаузької автономії Молдови Євгенію Гуцул, суд Кишинева заарештував на двадцять діб. Ну, поки що для того, щоб вона не втекла з країни. Євгенію Гуцул звинувачують за чотирма статтями, пов'язаними з нелегальним фінансуванням і фальсифікаціями виборчої кампанії проросійської партії ШОР в дві тисячі двадцять третьому році. А хто фінансував і допомагав фальсифікувати? Ну, так, звісно, всі ті самі товариші. А ще цікава реакція Кремля на ці арешти і вироки. Наприклад, на заборону Ле Пен брати участь в виборах Кремль заявив, що це зневажає принципи демократії. А знаєте, тут знову не обійтися без знаменитої реакції Владимира Вольфовича Жириновського. Дивимося.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Так, це Росія. Це Росія заборонила брати участь в виборах Навальному, а пізніше позбулася його в'язниці. На останніх виборах президента Р Ф навіть лояльних Кремлю кандидатів на вибори не допустили. Але ці дії не зневажають принципи демократії. Ні, звичайно, це зовсім інше. Ну а поки що Володимир Путін зустрічається з одним додіком і думає, як допомогти іншим. У мене для вас загадка. Що в Росії відбувається так само часто, як схід сонця або його захід. Впевнений, що ви правильно не відповісте, тому не мучтеся. Даю правильну відповідь – нагородження сина Рамзана Кадирова Адама. Так, Адам Кадиров знову на коні. Він продовжує йти до своєї мети – зібрати всі нагороди і посади Російської Федерації. Цього разу сімнадцятирічний медаліст і орденоносець, володар трудової книжки в вигляді багатотомного зібрання, отримав нову посаду. Його призначили куратором Ем Ве Ес Чеченської Республіки. Що це означає? Ну, звісно, ніхто не знає, але Адаму не звикати. В нього вже є досвід роботи на керівних посадах, як начальника відділу гарантування безпеки глави республіки і як наглядача за російським університетом спецназу. Знаєте, от складно сказати, чи зможе він повністю присвятити себе новій роботі, тому що не так просто знайти вільний від отримання нагород час. Нагадаю, буквально кілька днів тому Адаму вручили медаль за бойове отличие, а кілька тижнів тому йому дістався знак ОМОН Ахмат Грозний за постійну допомогу і підтримку в службово-бойовій діяльності підрозділу.
Знаєте, от таке відчуття, що Рамзан Кадиров забув, коли у його сина день народження, і тепер про всяк випадок дарує йому подарунки щодня, щоб син не образився, якщо раптом тато не привітає. Щоправда, єдине, чим справді прославився Адам Кадиров, це тим, що побив беззахисного Микиту Журавеля, якого обвинувачували у спаленні Корану. Але в Росії варто нагородити не тільки Адама Кадирова. Якщо коли-небудь з'явиться Нобелівська премія з демографії, ну, може, раптом, чому ні, то й отримає єдинорос, екс-депутат Держдуми, а нині експерт Комітету Держдуми з аграрних питань Віктор Таранін. Експерт з аграрних питань нарешті придумав, як розв'язати демографічну проблему в Росії і запропонував ввести податок на бездітність для тридцяти мільйонів бездітних російських чоловіків.
Лет порядка тридцать миллионов холостых. И они не женятся не только потому, что материальное, у многих материальное положение хорошее, но они привыкли так, что все для ребенка, для него делается. Пропаганда: ты живешь один раз, должен жить для себя, и никому ты ничего не должен.
Ну а чому ні? Кожен ж сам вирішує правильно, коли і що йому робити. Чи в Росії ця концепція не працює?
Ну, конечно, эта концепция совершенно не то что неправильная, она э, вредная. У нас в свое время в стране был э, налог на бездетность. Так вот, если у нас таких людей тридцать миллионов, я предлагаю э, кардинально как бы вот решить вопрос, значит, э, э, ввести налог на бездетность порядка двадцати процентов от заработной платы. Да-да. Да, если мы хотим решить этот вопрос, если мы хотим идти по убывающей, давайте ничего делать не будем, а говорить, что у нас все хорошо, все разрешится и так далее. А что мешает, вот молодой человек говорит: о, вам, вы женаты, вам сколько лет? Чего вы не женитесь? Вот вы сейчас говорите, о, плохо. Ну, а вот, вот, правильно вы говорите. Да. А что в России, правильно, а то, что в России живут, получили здесь образование, здесь лечение и прочее, они, значит, надо нам бриллианты, надо нам в Дубай, а потом-то пустоцвет получится. Нет семьи, и у вас ничего будущего-то нету. И фамилия ваша забудется, и род ваш весь забудется. Понимаете?
Ні, не розумію. А ще не розумію, чому до вирішення питань демографії підключили експерта від аграріїв. В нього ж підходи, як у аграрія, він же просто хоче збільшити поголів'я. Єдине, що мене здивувало, чому лише двадцять відсотків? Ну чому не сто? Адже тоді результат був би сто відсотковим, правильно? Немає дитини, не отримаєш зарплату. Все. Можна піти і на кардинальні заходи і зробити податок, ну скажімо, у сто двадцять відсотків, щоб якщо в тебе немає дитини, ти б себе щомісяця ще й в мінус заганяв. До речі, податок на бездітність був і у ес ер ес ер. Щоправда, там він становив лише шість відсотків і стягувався з чоловіків до п'ятдесяти років і жінок до сорока п'яти років, крім військових, їхніх дружин і студентів. То це просто цікава інформація. Останніми тижнями демографічне питання знову стало одним з основних в російському порядку денному. У російських регіонах почалися справжні перегони за вагітними школярками.
Тепер до них приєдналася Кемеровська область. Місцева влада готова платити неповнолітнім по сто тисяч рублів, щоб вони завагітніли. Раніше такі самі гроші запропонували в Орловській області, а в Брянській взагалі вирішили піти ва-банк. Там обіцяють вже сто п'ятдесят тисяч рублів. Ми про це говорили в минулих випусках. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. А взагалі цей підхід російської влади вже дуже сильно нагадує ситуацію з підписанням контрактів на так звану С В О. Там теж регіони Росії борються за те, хто дасть більше. Схоже, що великі управлінці знайшли єдиний спосіб вирішувати питання в Росії – посипати все грошима. Щоправда, цей спосіб працює тільки коли гроші є. А от що буде, коли вони закінчаться, це вже інше питання. Ще одне питання – це що буде з батьками дітей, народжених від школярок. Стаття про розбещення малолітніх в Росії ще не декриміналізована, ну, поки що в всякому разі, і це логічно. Адже це дає змогу запропонувати батькам розумний вибір між кримінальною справою і контрактом на С В О. Виходить, що ну, одним пострілом можна вбити одразу двох зайців, правильно? І демографія покращиться, і план із набору на С В О буде виконано. Прекрасна ідея. Але не тільки голови російських чиновників багаті на ідеї. Ріелторка з Томська розповіла про те, як в Росії можна швидко заробити на квартиру. Це цікаво, дивимось.
Сейчас мужчину, который служит на С В О, э, он погибает, и ты получаешь восемь миллионов.
Угу. Это рабочая схема.
Конечно. Сейчас многие так делают. Очень много женщин к нам приходят вот с этими восьмью миллионами, э, покупают какую-то там дешевенькую квартирку.
И ищут опять нового?
Не знаю, не спрашивала. Надо будет задать вопрос.
Слушай, это прям рабочая схема получается.
Это бизнес-план.
А ну-ка давайте ще раз. Знаходиш мужика на С В О, він гине, і ти отримуєш вісім мільйонів рублів. Так зараз багато хто робить, це бізнес-план. Геніально. Для масового збагачення не вистачає закону, що дозволяє багатошлюбність в Росії. Тоді це можна взагалі на потік поставити. Завела собі відразу п'ять-сім чоловіків, відправила на С В О і тільки ходиш до церкви, свічки ставиш. Ну, не, не, не за здрав'я, відразу за упокій, щоб швидше по ділу. І найголовніше, що так можна буде робити довго. І все тому, що в Держдумі Р Ф допустили підвищення пенсійного віку в Росії. Заступник голови Комітету Держдуми з економічної політики Михаїл Ділягін припустив, що вік виходу на пенсію в Росії можуть знову переглянути і підняти до сімдесяти років і вище. Ділягін пов'язав можливі зміни з ініціативами МОЗ Росії, зокрема з підтримкою е, збільшення віку молоді до сорока чотирьох років. Тоді це міністр охорони здоров'я Р Ф е, Михаїл Мурашко е, пов'язав із збільшенням тривалості життя. От щоправда, він не уточнив, в якій країні, тому що тривалість життя в Росії останніми роками тільки падає. А ще згадався Владимир Путін зразка дві тисячі двадцять, дві тисячі п'ятого року. Цитата мови оригіналу. Хочу обратить внимание, я против увеличения сроков пенсионного возраста. И пока я президент, такого решения принято не будет. Кінець цитати. Ага. Все ж таки мають рацію прихильники теорії змов. Той Путін вже, по-моєму, ну, давно не президент Росії. Можна було на цьому зупинитися і не розповідати вам про те, що, наприклад, Генпрокуратура Р Ф направила до Верховного суду позов щодо призупинення заборони діяльності терористичного Талібану на території Росії. Що цікаво, справу про виключення Талібану зі списку терористів розглядатиме суддя Олег Нефьодов. Досягненням в нього визнання екстремістським рух Л Г Б Т, Недопуск кандидатів на президентських виборах в Росії і відмова в позовах Навальному. Загалом, от я думаю, що це дуже надійний хлопець, перевірений, тому можна все, що завгодно довірити. Якщо треба, він своїм рішенням і США визнає частиною Вологодської області. Повертаємось до Талібану. В списку терористів Талібан з дві тисячі тринадцятого року в Росії, щоправда, це не заважало представникам цієї організації приїжджати на економічні форуми і на офіційні зустрічі в Р Ф. Загалом до статусу «дорогі та шановні друзі» залишилося зовсім трохи. І головніше, ці хлопці зможуть багато чому навчити росіян. І хто знає, може на наступне восьме березня в Росії зроблять жінкам подарунок і впровадять те, що вже давно діє в Афганістані. Заборона на вищу освіту, заборона на роботу в більшості сфер, включно з охороною здоров'я, обмеження свободи пересування, заборона на відвідування громадських місць, таких як парки, спортзали та салони краси, тим паче, що ці заборони дуже доречно допоможуть в реалізації вже російського ноу-хау – примусу до народження в школі. Так, російська влада знайшла універсальний підхід до населення, народження і смерть в обмін на гроші. Знаєте, мені завжди здавалося, що сучасна держава має давати своїм громадянам ну зовсім небагато. Ну, наприклад, безпеку і можливості. Я розумію, що я наївний, але тим не менш, хороша держава повинна давати своїм громадянам можливість реалізуватися в житті. Ну, хочеш вчитися і стати крутим фахівцем і реалізувати себе в своїй професії? Будь ласка. Хочеш присвятити себе сім'ї та дітям? Не питання. Хочеш взагалі нічого не робити, просто насолоджуватися життям? Насолоджуйся. Ну, якщо ти можеш собі це дозволити, звісно. А ось держава, яка за тебе вирішила, ким або навіть чим ти будеш в житті, це вже, ну, не держава, це ферма якась, правильно? Де те, як складається твоя доля, залежить виключно від статі. Якщо ти жінка, в тіло і народжуй, якщо мужик, то відразу на забій. Ну, є, звісно, і третій гендер, навіть незважаючи на те, що йдеться зараз про Росію. Третій гендер, який вирішує, коли і скільки ти будеш народжувати і коли тебе відправлять на забій. Щоправда, до Л Г Б Т це не має жодного стосунку. Але це вже зовсім інша історія. А от щоб новини не зводили вас з розуму, дивіться відео на моєму каналі. До речі, підпишіться на нього, щоб не пропускати нові випуски, і не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі.